На даний час основними проблемами на ринку праці Тернопільщини є тіньова зайнятість, небажання працювати через отримання соціальних виплат і низька мотивація до роботи через невисокі зарплати. Ще одним нюансом є невідповідність спеціалістів потребам роботодавців.
Зараз кожен другий безробітний, зареєстрований в тому числі і в центрі зайнятості області, має одну чи дві вищих освіти, а в Тернопільському міськрайонному центрі зайнятості таких осіб налічується 81%. Ми бачимо, сьогодні катастрофічно не хватає газозварників, сьогодні катастрофічно не хватає нас трактористів на сучасні трактори. Сьогодні не хватає і інших робітничих професій, які здатні давати дохід для сім'ї.
За минулий рік до центрів зайнятості області звернулися майже 48 тисяч осіб. З них близько 33 тисяч мали статус безробітного і майже 24 тисячі отримали роботу. Щодо нововведень в службі, то тут запрацювала послуга відеорезюме та відеовакансії.
Роботодавцю скорочується час, щоб кожному клієнту не розказувати про вільні робочі місця, про характеристику на даної вакансії. А сам претендент на вільне робоче місце, він може побачити дане підприємство і з'ясувати, чи підійде йому ця робота, чи не підійде. Роботодавець може побачити даного претендента і з'ясувати, чи підходить йому ця людина, чи ні.
Відеорезюме вже можна знайти і на сайті Центру зайнятості, і на сторінці служби в соцмережі Facebook. А відеовакансії доступні для перегляду безпосередньо в центрі зайнятості. Також нововведення є і для тих, хто хоче зареєструватися в службі, адже тепер це можна зробити в електронній формі.
Особа заходить на сайт, засвічуються поля сірі, це прийоми в службі зайнятості. Зеленим відзначено ті місця, які є вільні у спеціалістів з працевлаштування чи інших, чи то юридична консультація, чи то консультація з профорієнтації, з можливості профнавчання. Особа вибирає зручний для неї день, 10 днів можливість є попередньої реєстрації, зручний день, зручну годину, і вона отримує електронний талон, в якому зазначено дата відвідування центру зайнятості і робоче місце спеціаліста.
Також на нараді в центрі зайнятості були присутні представники самоврядування, профспілок, соціальних служб та роботодавці, аби обговорити актуальні питання працевлаштування і мати можливість за необхідності внести пропозиції для покращення співпраці. Щодо структури служб зайнятості в області, то тут вже планують деякі зміни.
Частину функцій буде передано на обласний рівень, тобто нарахування виплати допомоги по безробіттю і інші господарські функції будуть фактично займатися, будуть передані до обласного центру зайнятості. Районні центри будуть філії, не буде таких, як районні центри, це будуть філії, які будуть суто працювати з безробітними.